Обижаться еще нема на что, потому что есть люди, которым похуже, чем у нас. Поэтому надо терпеть, бо сейчас же война.
Відбудову у Посад-Покровському розпочали у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Проте через відсутність грошей темпи робіт значно знизилися, а то й припинилися зовсім. Лише у кінці дві тисячі двадцять четвертого року вдалося поновити роботи з відновлення будинків тут. Ними планують охопити сто двадцять пошкоджених чи зруйнованих осель. На черзі, за словами місцевої влади, і продовження робіт із відновлення водо- та газопостачання, яких у Посад-Покровському немає вже два роки.
Остались два фронтона, все равно надо накрыть, бо они текут. А так все нормально. И надо потолок утеплить, потому что он после дождей, когда дожди шли целый год по разбитой крыше, то она вся дырявая. И надо обязательно утеплить его, потому что печь топишь, а оно выдувает буквально, ну сколько там, за два-три часа, и оно выдуло.
Місцеві кажуть, що програма відбудови була нестабільною від самого початку. Роботи постійно переривалися та йшли вкрай повільно. Як виживати і де зимувати до цього часу люди вирішують самостійно.